Одного разу чоловік, втомившись від шуму і метушні міста, вирішив знайти спокій душі і заспокоїти серце. Він вирішив побути в тихому місці, де нічого не відволікало б його від молитвів і роздумів. У місті було дуже шумно, і він вирішив піти до лісу. У лісі лише на мить здалося, що панує тиша. Вже через кілька хвилин він почав дедалі чіткіше чути безліч звуків. Цокотіли коники, співали птахи, шелестіли дерева. Це його не влаштовувало, і він вирішив знайти місце, в якому було б ще тихіше. Декілька днів він шукав печеру. І ось він нарешті знайшов відповідну, в ній було неймовірно тихо і спокійно. Тільки чоловік влаштувався в ній, як виявилося наступне. В кутку капала вода. І чим тихіше було в печері, тим чіткіше були чутні звуки води, що капає. Його це дуже дратувало. Тоді він вирішив, що тиша може бути забезпечена тільки у власному будиночку зі звукоізоляцією. Ще півроку пішло на будівництво. І ось нарешті він сів посеред хати і тік-так, тік-так цокав годинник у повній тиші. У люті чоловік зірвав з руки годинник і розбив його об стіну. І ось нарешті настав момент, коли нічого не відволікає. Чоловік глибоко зітхнув і тук, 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 тук. Стукало його серце в грудях все голосніше і голосніше. Мораль. Спокій в душі не залежить від зовнішніх обставин. Все знаходиться всередині, всі проблеми і всі рішення. Усвідомлення цього неймовірно полегшує життя. Ви перестаєте шукати винних і починаєте жити в світі з найважливішою людиною у своєму житті – з собою.